Octavia A5, ось таке положення світла. Ось що ми маємо. Будемо виправляти, робити гарне. Проект виконано на лінзах від АМС у шостих. Ось. А ось і світло на дорозі. Все гаразд. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара. Розібрана права фара. Витягли скло, стан кантів скла. Єдине ми не використовуємо ось кант. А ось і другого скла. Стан кантів корпусів. Першої фари. Другої фари. Будемо працювати з цими лінзами в адаптивних елементах. В порівнянні LED-лінза в адаптивному елементі і стара лінза. Повернули лінзи в фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Перевірка працездатності адаптиву. Все відпрацьовує, все гаразд. Завершили роботу, отриманий результат. У нас з'явилося світло, все гаразд.